Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі УкраїнськійГік і з вами його ведучий Павло. Сьогодні у нас буде дуже незвичайна, дуже інтригуюча тема, тому що ми будемо з вами розмовляти про таку звичайну річ, як комп'ютерні монітори. Хоча, напевне, ви зараз такі сидите і думаєте, про що він нам буде зараз розповідати, якщо монітор — це така базова річ, котра є і в ноутбуці, і в стаціонарному П К, і ми, в принципі, про них все вже бачили і все вже чули. І до недавніх давен я би з вами був повністю згодний, тому що, як то кажуть, через ці руки пройшла безліч моніторів. Спочатку у мене були чорно-білі монітори, потім у мене був E L T-шний, але вже цвітний монітор. Потім у мене був квадратний такий чотири на три, але вже ЖКшний монітор. Ну а потім пішли оці сучасні шістнадцять на дев'ять монітори широкого угла, і вони мене повністю влаштовували, і я не знав і навіть не мог, не мог собі представити, що може бути щось краще. Але не так давно я завітав до свого брата у місто Київ, і він мені каже таку річ. Слухай, Павло, пам'ятаєш, ти мені рекомендував моніторчик там один прикупити? Так от, я його не купив, але подивився огляди і вирішив взяти собі ultrawide. І я такий: ultrawide — це такі монітори широчезні для монтажерів. Ну, цікаво, подивимось, подивимось. А я якраз був зі своїм ноутбуком на той час, під'єднав його, вкинув таймлайн для монтажки, дивлюсь, блін, удобно, все чітко, все круто. Потім такий попрацювати спробував, там потестив, потестив, все нормально, все подобається. Вже почав такий прикидати, але думаю, ну в іграх сто відсотків буде щось не то. Він все ж таки вузенький, такий широченький. Думаю, не піде ігра. Запускаю Halo Infinite, і тут я просто прифігів, тому що це зовсім інша гра. І тут у мене просто, знаєте, таке зарево пройшло, тому що я завжди пам'ятав, що П К завжди пропонує тобі якісь надсучасні технології. І я от останній час не мог зрозуміти, де ті технології шукати у П К, тому що начебто по графону, ну плюс-мінус, можна сказати, такий баланс між консолями сучасними і П К. А тут оця налаштування, оце ultrawide, коли я його увімкнув спочатку в Halo, а потім ще й у брателли залишився на декілька днів, і Resident Evil вісім я пройшов у ultrawide. Тож після такого тесту я вирішив, що повертатися до монітору шістнадцять на дев'ять я не хочу, який би він крутий не був, а повірте, Samsung G сім він дуже крутий, він для всього підходив просто ідеально. Але все ж таки ота гіковська, гіковське нутро мене пинало в сторону все ж таки ультравайду і казала: Павло, спробуй, тобі сподобається, бери на постоянку. Ну і коротше, як ви розумієте, сьогодні у нас буде обзор, распаковка і невеличкий тест монітору Huawei. Як він називається? MateView G T. Саме так він називається. Тож, як то кажуть, заварюйте гарячі напої, присаджуйтесь повдобніше і будемо починати. Поїхали!
І так, я вже на своєму місці. Давайте подивимось, що у нас тут за комплектація, тому що моніторчик незвичайний. Я обирав його саме під свої параметри. У мене немає ніякої акустики, я зазвичай користувався просто навушниками, а тут моніторчик, так скажемо, з невеличким секретом. Давайте я відразу вам продемонструю цей секрет. Дивіться. І так, якщо хтось зараз такий сидить і дивиться і міркує, а чи підійде цей монітор під Xbox та PlayStation п'ять?
Ну, ні.
Я вам скажу так, в принципі, він та підійде, але у вас будуть по бокам полоси. Но зато тут є ось така вбудована акустична система. Дивіться, це саундбар, при тому по е, обзорам він досить непоганий. Це ми сьогодні ще затестимо. Далі. Стічка також я виміряв, вона повинна стати у мене на столі. Я виміряв, вона повинна стати у мене на столі.
Повинна стати у мене на столі.
Це дуже крутезно. Так, цю штукенцію я просто по-варварськи отак здеру. Люблю я так здирати по-варварськи. Так, ну і в принципі з ножкою ми скінчили. Ось така вона чорненька. Тут все просто. І дивіться, як конектиться оцей саундбар. Тут є отака площадка контактна. Ви коли надіваєте сюди монітор, сам екран, то у вас просто тут іде контакт і у вас іде саунд через саундбар. Ідеально, як на мене. Давайте подивимось, що у нас по комплекту. Як ви бачите, комплект невеличкий. Якщо порівнювати з тим самим Samsung джі сім, там було багато всього, і він іще так світився круто. Тут все попростіше, все ж таки це більш бюджетна модель. Але якщо зайде ця бюджетна модель, може колись у майбутньому я візьму собі джі дев'ять і там вже буде просто відвал башки. Так, макулатурка, навіть розпаковувати її не буду. Далі. Далі дуже цікава річ, звичайний кабель для підключення. Дивіться, який. ю ес бі Type-C to ю ес бі Type-C. Тут ще один у нас кабельок. Це у нас ю ес бі Type-C to ю ес бі. Поки що не знаю, навіщо він потрібний. Далі у нас класика. Далі у нас іде класичний кабель. DisplayPort to DisplayPort. На жаль, на моєму ноутбуці нема такого порту, і, як ви розумієте, у мене підключення буде саме через ю ес бі Type-C. Блок живлення. Дивіться, як він виглядає. Тут зовсім він невеличкий. У Samsung Odyssey він був такий надпотужний, величезний, і такий крутезний. А тут можна сказати, що це якийсь, знаєте, такий зарядка від iMac якогось, чи, ну, навіть не від iMac, а від MacBook. Скоріш від MacBook, тому що тут навіть такий блочок, він виглядає як макбуковський.
Звісно, я вам скажу так. Хотілося б, щоб було більш зручно все запаковано, але більш зручні упаковки я бачив тільки у Apple, ну і у Xbox. От у Xbox такі круті упаковки зроблені, а інші чогось виробники пасуть задніх. Так, під'єднуємо. Класичний тут шнур іде у сеть. А з цієї сторони, щоб ви думали, от, от які, от робіть ставки, як він під'єднується до монітора. Живлення йде через U S B Type-C. Це дуже круто, дуже сучасно, мені це дуже відразу от сподобалось. Так що, в принципі, поки що мене все влаштовує. Ну а тепер давайте подивимось на сам екран цього монстра. Ну ось і все, монітор був встановлений на свою рідну ніжку, нічого складного, монітор досить легкий. Ну а тепер давайте перейдемо до кабель менеджменту. І так, що стосується під'єднання та кабель менеджменту, тут все дуже-дуже просто. Дивіться самі. Ми відкриваємо таку заглушку, вона легко знімається. І що ми тут бачимо? Які порти у нас тут є? Це у нас цілих два H D M I, DisplayPort, U S B Type-C і аудіо. Я вам скажу так. H D M I порт версії два точка нуль, на жаль, це не два і один. Якби був два і один H D M I-чик, я би під'єднав ноутбук через H D M I. Але, як то кажуть, маємо, що маємо. Можливо, у більш нових версіях, у двадцять другого, може двадцять третього року, додадуть H D M I два і один. Но на даний момент у нас самий крутий, самий прокачаний порт на цьому моніторі – це DisplayPort. За DisplayPort у нас іде U S B Type-C. Тому я під'єдную Power, знову ж таки, через U S B Type-C. Де він у нас тут Power? Є таке. Під'єднав, дуже все легко входить. І під'єднуємо наш U S B Type-C, котрим я під'єднаю сам ноутбук. Так, ось он у нас U S B Type-C. Під'єднуємо. Все. І після цих нескладних маніпуляцій закриваємо наш. Все, моніторчик закрит. Ідеально, мінімально все зроблено. Було б ще більш круто, якщо б ми могли через оцю ножку запустити кабеля, але, на жаль, чомусь Huawei на це не пішли. Ну а по самому монітору я скажу, що він не чотири ка, тут іде своє розширення сторін і е, своя роздільна здатність. Вона йде, ну, якщо сказати так, просто по-пацанськи, знаєте, то можна сказати, що тут іде три ка, не до чотири ка. Все ж таки менше пікселей, я ось тут виведу інформацію. Також у нього гарний контраст чотири тисячі к одному. І також навіть у цьому монітору є така функція, як H D R. Хоча, от відверто скажу, на моніторах H D R це зовсім не те, що на телевізорах. Все ж таки на телевізорі, коли ти вмикаєш H D R, ти просто Розумієш, на що ти потратив свої кошти. На моніторчики ти вмикаєш H D R і начебто щось воно і дає, але якогось колосального такого, крутизни колосальної я не бачив. Ну а тепер я вас запрошую вже до свого ігрового конфігу і будемо дивитись ігри в ultrawide. Ну що, хлопці та дівчатка, я вже все під'єднав і зараз у нас буде перше ввімкнення цього широкоформатного, вибачаюсь, ультраширокоформатного монітору. Поїхали. Так, дивіться, дивіться, яка магія. Воно засіяло все. Коротше, дивився в оглядах, що можна робити ось так. Тим самим ви регулюєте звук. Так, ви бачите. Ползунок у нас туди-сюди йде. А що у нас за параметри поставились? Давайте подивимось. Додаткові параметри. Пише, що сто шістдесят п'ять герц. Тобі ж ю ес бі Type-C вистачає для того, щоб передавати зображення три ка плюс сто шістдесят п'ять герц. Це дуже мене сильно влаштовує, тому що до цього я перечитав купу різноманітних обзорів, і там думки розходились, тому що зазвичай його конектили через DisplayPort і на цьому забивали. А через ю ес бі Type-C ніхто ніколи чомусь його не під'єднував і не було таких тестів. Ось, кому потрібна така інформація, я під'єднав, все працює, все круто. Так, йдемо далі, йдемо далі. Відкриваємо якийсь один з моїх обзорів, котрі я монтував, і подивимось, як зараз буде виглядати таймлайн. Опа, закидую сюди. Ось так воно, як хочеш його, уліво, управо. Прекрасно. Плюс саунд іде із саундбару.
Медії і подивимось
Хоча він не гучний. Хоча...
спроможна.
Ага.
Ну а тепер безпосередньо переходимо до під'єднання нашої карти відеозахоплення.
Ось так нормально. Ось так нормально. Так, ну а тепер я пропоную якийсь музончик.
Дивіться,
Що, що, що-небудь. Відьмача музика заграла. Ну, біток непоганий. Так. А ну ще щось.
But if I lay down and I play dead and I stay dead.
Ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you can get you with the evil voodoo. Got me coming back for more.
I know.
I promise that I've never felt this way.
Так, по звуку невеличка рецензія. Звичайно, це все буде ще слухатись і слухатись і слухатись, но по першим враженням звук нагадує мені аймаковський. Так, у мене раніше був iMac, там був вбудований звук, він був дуже непоганий. Ось тут плюс-мінус щось таке саме. Хоча по Об'єму трошки мені навіть більше тут сподобалось. Ну все ж таки ще будемо тестити, ще буду переслуховувати багато-багато всякого контенту, плюс пограю, і тоді вже будемо якісь висновки робити. Ну а тепер переходимо до самого цікавого, це ігрові тести. Почнемо ми з третього Відьмака, котрий підтримує ultrawide, і зараз ми на це все подивимось. Вау, у нас відразу йде ultrawide. F P S я зараз виведу і скажу вам, який він нормальний чи ні. п'ятдесят дев'ять F P S, шістдесят, в принципі, мене влаштовує. Є невеличкі стартери, є невеличкі, можна трошки буде занизити графон. Ну, шістдесят F P S тримає. шістдесят F P S, але трошки, як ви бачите, статери якісь є. Грати можна. Ну, я вам скажу, я трошки навіть шокований, як воно виглядає. Просто об'єм, ну, над, над, надкрутий. От, е, коли я граю на PlayStation, на Xbox, для мене це вже, знаєте, все, все таке звичне. Ти просто бачиш крутий графон, ти бачиш звичайне оце шістнадцять на дев'ять зображення, і у тебе глаз звикає до всього. Але коли ти бачиш надширокий отакий кут огляду, коли в тебе зліва і справа ще додаткова область видна, це дуже круто. От я зараз стою і, знаєте, от як у реальному житті, ви ж у реальному житті дивитесь уперед, але у вас зліва і справа ще такі є от розмиті області. От тут саме так, саме так відбувається, тому що моя, е, основна область, куди я дивлюсь, це при... десь ось так, а оці додаткові, це якраз у мене таки, знаєте, додаткова розмивочка. Ну, дуже-дуже крута гра, ну, дуже круто виглядає, мені дуже сильно подобається. І, звичайно, якщо тепер буде нагода пограти в Відьмака, я буду грати, проходити Відьмак саме на цьому моніторі, тому що це дуже, дуже атмосферно. І так, наступний претендент на тестування – це його величність Кіберпанк. Оу, дивіться. Ну, знову ж таки, дуже прикольно. Зараз F P S виведу. вісімдесят F P S, о, непогано, навіть дев'яносто, навіть дев'яносто. Графон виглядає, е, так, налаштування не самі високі, але дивіться, за рахунок того, що стоїть у нас три ка, три ка, е, роздільна здатність, воно багато яких недоліків скриває. Виглядає просто як конфеті, просто конфеті. Я дуже сильно, чуваки, я дуже сильно задоволений. Я не знаю, у мене просто космічний оргазм зараз. Офігеть. Просто бомба, просто бомба. Дивіться. Я, я щось згадав, що в Відьмакі круто виглядає. Ніфіга, ось тут ще набагато крутіше.
Дивіться, а як я можу вийти з тачки? Я хочу подивитись, що воно буде далі. вісімдесят еф пі ес, тож я можу ще підкрутити потім графон, десь до високих дойти. Ну, це круто, це дуже круто. Хоча, може, в, в, десь коли перестрілки будуть, там менше буде еф пі ес, ну, середній ми маємо, а далі подивимось. І так, відкриваю. Ще є такий момент, про котрий я вам хочу розповісти. Оці додаткове, оце додаткове розширення, воно дуже хитро зроблене. Деякі розробники хитрують і просто беруть і дорозтягують зображення, і воно виглядає дуже неприкольно, навіть можна сказати халтурно. Тут я такого не бачу, тут все нормально виглядає, ніяких розтягнень по бокам я не бачу. Також кажуть, що в тому самому Days Gone, God of War нормально все зроблено, але деякі ігри все ж таки халтурять і видно, що по центру у нас все нормально, а далі, далі йдуть такі розтяжки. Також деякі ігри у нас недооптимізовані або халтурно оптимізовані. Це, наприклад, у нас Overwatch, перша частина, Blizzard там схитрувала і зробила так, що на ultrawide моніторах у нас ніякого бонусу ми не отримуємо, а навпаки у нас ріжеться зображення. Якщо шістнадцять на дев'ять у нас тут іще поверх іде десь така полоска, і ми бачимо більше, більш кут обзору у нас більший, то на ultrawide у нас просто рубається отак зображення, і навіть ми дебаф невеличкий отримуємо. Так, ну дивіться, як воно зараз ще з пагорба подивимось, з висоти на це все, дивіться. Ну, шикарно. Я не знаю, це для мене якийсь новий світ геймінгу. Я вже не жалкую, що такий монітор у мене є. Е, таке невеличке питання. Чи хотів би я ще більш великий? Я не знаю. Я от не знаю. Я дивився за Samsung Odyssey джі дев'ять, він зовсім от такий десь. Ну, я чесно кажу, якщо далі сісти, можливо, і є у цьому сенс. Але коли я сиджу ось так біля монітору, я, в принципі, ось оце примі-, от, при, приблизно ось так я чіпляю, а далі я вже нічого не бачу. Якщо тут у мене така ще бокова розмивка, то далі у мене зовсім мило вже йде. Не знаю, дуже, дуже прикольно, мені дуже сильно подобається. Це просто пушка, просто пушка. І так, любі друзі, ми йдемо далі. І наступна гра, на котру ми подивимось, називається Forza Horizon п'ять. Ну, поки що все максимально позитивно, і хоч не максимальний графон стоїть, але все ж таки оці додаткові бокові грані додають таких емоцій, таких позитивних вражень, що навіть закриваєш очі на те, що тут не максимальний графон.
Так, ні, ну це, це дійсно круто. Я ще наганяю Форзу, напевно, часів, як мінімум, як мінімум часів дев'ять-десять іще накатаю. Тому що тут зовсім нові враження, зовсім новий experience, і буде нагода повернутися до цих офігезних гонок. Ох, аж голова кругом пішла. Ні, це крутяк, це крутяк, чуваки. Бомбічески, бомбічески просто відчувається. А що як ще й зробити ось так? З капоту поїхати? Нормально, <laughs> нормально. Тут ще потрібно тримати при собі пакетик, щоб якщо знудить, відразу в пакетик. Ну, відчуття круті, відчуття круті, ні на що не схожі. Нереально порівняти з звичайними моніторами чи телевізорами, тут зовсім інший experience. І так, наш останній і найголовніший претендент на гру для ultrawide моніторів номер один – це Spider-Man, котрий вийшов, ну, буквально позавчора, і вже сьогодні я вперше буду дивитись його на ultrawide моніторі. Погнали! Ух! Ух, як воно виглядає, блін! Офігеть, просто офігеть! Поки що, поки що це номер один, як воно виглядає на ультравайді. Я просто бачу, як ото, знаєте, кажуть, місто у ладоні. Ось при, при, приблизно так воно і виглядає. Стовідсотково такого experience у я не мав на своїй PlayStation навіть п'ятій. Тому що такого кута обзору, ну, я не бачив раніше. Це круто. Це круто. Ну, давайте стрибнемо вниз. І павутинка. Погнали. Крутяк, крутяк. Павук — це стовідсотково номер один сьогодні на тестах. І ось ми прийшли на стрілку. Ну, а оці ось е, заставочки на рушії гри, ну, вони зовсім, от як нібито ти дивишся щось у кінотеатрі. От погляньте самі. Це круто, це круто. Не просто так, коли Sony рекламувала Людину-павука, ще вони God of War рекламували, вони демонстрували оцю фішку ultrawide моніторів. Тобі ж це така нова екстра функція, і це саме той бонус, котрий ви отримаєте тільки на П К. На Sony, на Xbox, ну, в іграх просто такого нема. Це тільки П К Experience, і він абсолютно домінуючий, це абсолютний, абсолютно ексклюзивна функція. Ну і на цьому все. Давайте тепер підведемо наші ітоги. Чи задоволений я? Які висновки отакі з швидкого тесту я можу зробити? По роботі я більш ніж впевнений, що ніяких не буде зауважень, все буде нормально, тому що це приблизно ті ж самі шістнадцять на дев'ять, але Більш широкі. Тобі ж у мене буде просто більш тексту поміщатись, більше всяких додатків я зможу тут відкрити, і це буде більш зручно. З цим все ясно. Що стосується Ютубу, я ще не тестував, але там сто відсотків будуть отакі полоси, я навіть дивитись не буду, я у інших оглядах це дивився. По фільмам також непогано, але все ж таки по фільмам я буду дивитись їх на великому екрані. А от по іграм тут так, тут я знімаю шляпу, хоча таку, знаєте, невидиму шляпу знімаю і кажу, так, звісно, це новий experience, якщо вам набридло, якщо вам уже, знаєте, приїлось, начебто і хочеться в щось пограти, але хочеться якихось нових емоцій. І ви не знаєте, що оновити. Начебто відюху можна оновити, але ну що ви там побачите? Якісь більш нові налаштування, якісь там екстра трасіровки промінів і все в такому дусі. Ну, я б вам порадив саме взяти отакий ультраширокий монітор, і ви сто відсотків отримаєте нові емоції. І навіть, навіть старі, старі ігри, такі як Half-Life два, так, вам не почулось, навіть у Half-Life два додали підтримку ультрашироких моніторів. Можливо, якщо цей ролик зайде, я ще зроблю підбірку ігор і зроблю своє враження на те, як вони працюють на ультрашироких моніторах. Ну а на сьогодні я скажу так, що якщо у мене буде можливість і якщо цей ноутбук буде запускати при нормальній производительності гру, то я буду її проходити саме на ультраширокі, тому що це нові враження і вони дуже-дуже яскраві. Ну а, друзі, з вами я буду потрохи прощатись. Ви були на каналі УкраїнськійГік. Як завжди, підходьте сюди, я вас обніму. І до нових зустрічей. Пока-пока!